Українські перукарі вразили Чернівці незвичними образами. Завдання учасників фестивалю перукарського мистецтва було відтворити за допомогою зачісок і макіяжу відомих кіно чи мультгероїв. Як впоралися з завданням майстри стилю і ножниць у репортажі Олени Цинтили.
Чим яскравіше й епатажніше, тим краще. Суворе журі хоче незвичних образів, тож команда з Тернополя дивує кольорами. Дівчата на такий експеримент погоджувались, а хлопців довелося вмовляти.
Дуже важко було переконати, дуже. Наприклад, Голохвастова ми на вулиці познайомилися з ним і впросили по чуть-чуть.
Про те, що волосся трохи посиніє, Максим і не здогадувався. Каже, у такому вигляді на вулицю б ніколи не вийшов.
Ой, ні. Хлопці мене, певно, не зрозуміють, друзі. <laughs> Але мені подобається, чесно кажучи. <laughs> Іменно самий синій колір.
Головна тенденція конкурсу – високі зачіски з начісом. На них пішли кілограми шпильок та літри лаку. Учасники мали не лише створити зачіски, підібрати відповідний макіяж та одяг, а й представити вигаданий образ на сцені. З нуля навчитися акторської майстерності і танцям довелося команді з Кам'янця-Подільського.
Багато так часу пішло на репетиції, тому що постановка дуже важка з фільму. Ну, багато не вміє танцювати, але вони дуже хотіли.
Учасницям чернівецької команди, що втілюють образи людей-легенд, навіть ходити важко. На головах шпаківні, вулики і гайкові ключі. Найважче Лізі. Їй у коси вплели корпус від справжнього комп'ютера.
Ну, наверное, килограмм два, <laughs> не знаю. Я уже привыкаю. <laughs> То есть я уже походила, я уже привыкаю.
Та жертви того варті, кажуть конкурсанти, і зізнаються, на фестиваль краси прийшли не стільки заради перемоги, а щоб дозволити фантазії та творчості розгулятися. Олена Цинтила, Максим Соколик, новини телеканал «Інтер», Чернівці.